Вітання. Значить, що розказую? Перейшла на чорну глину. Ну, вона у мене була давно, я щось трошки робила. І надивилась відео про ювелірку, і раптом це мене переключило до іншого підходу. Ну, я не можу сказати, що я не знала про роботу з пластом або щось. Ну, але от, раптом зрозуміла, як це зробити, і зрозуміла, мабуть, що це класно буде. Ще невідомо. <laughs> Ще невідомо, чи буде класно. І наробила отаких, вони поки що не випалені, дуже крихкі. Це основи будуть для мозаїчних кулонів. Ось зробила їм такі великі вушка, як ви бачите, отак, щоб раз. І цей вдягнув і пішов. Пішов. Так. Щось я себе чувствую дуже формально. Я бачу, що на каналі вісімсот, сімсот вісімдесят підписників, вісімдесят п'ять навіть. І мене це, я б сказала, що типу, що о, це така відповідальність, але справа не в тому, що я починаю якось дуже формально тоді говорити і від цього розстраюсь. Я не хочу втрачати, ну, таку даже побутовість відео. Не хочу. Зупиніть мене, <laughs> хто буде дивитися. Значить, про саме ліплення я зніму потім пост, тому що коли я це ліпила, була глупа ніч, було темно. Ну, або я не знайшла це відео. <laughs> Якщо знайду, раптом я зняла. Ну, по-моєму, я тоді так захопилась, що я нічого не знімала. От, через те мені доведеться знімати іще відео. Ну, не доведеться, а я з задоволенням зніму іще відео про роботу з пластом. Може, зроблю, наприклад, із різних глин. І фактично це от, ну, виходить, що ювелірка. Чорна глина, вона дуже тонка, вона без шамота. От виходить, що сам матеріал задиктовує, тому що я якби, ну, якось я пробувала, пробувала, я робила брошки ще, блін, вісім років тому, і вони такі товсті, і я щось, ну, таке, от буває так, що очевидна якась річ, а чомусь не приходить, ну, ця інсайт, як її зробити. Ось я такі штучки робила під мозаїку. Це дуже, воно мілке, мені треба, щоб там було хоча б чотири міліметри. Ці товсті края. Чому я їх не обробляла після того, як вони висохли? Тому що це шамот, починаєш обробляти, він, ну, коротше, шамот, він же ж хоче товщини такої, да? Ти взагалі, я не знаю. Це, я от зараз роблю ці штуки, думаю, а як так вийшло, що я їх не стала робити вісім років тому, п'ять років тому, три роки, ладно, три роки була евакуація, але коли приїхала. Е, ось я ж показую вже готові. Ці вже прям е, з вушками. Я поки що не знаю, які будуть краще. Ось що зробила, наприклад, без вушок. Думаю, що я з металу потім зроблю таке вушко.
Туди його приділаю. От. Ну і так само, бачите, із пластів стала робити ці намистини із гіпсових форм, це теж виходить, іще пізніше зніму. От, і ще отакі круглі теж, ну отут, бачите, дуже, це якось виходить, що я робила-робила, а аж потім дійшло аж точно як правильно. Тому що отут воно у мене кругла середина, ну, якби сам край не прямий, а отакий. Таке враження, що я, типу, не знаю, як зробити прямий край, ну такого ж бути не може. І тут так само, що я роблю. Ну, це так странно мені, коли буває дивитися, як я... Ну, е, воно завжди так, коли щось зробиш уже остаточно і дивишся на готову річ, це все зрозуміло тоді кажеться, що о, ну це ж очевидно, просто береш і робиш. Власне кажучи, за що так сперечаються ці люди за авторські права? Саме тому, що до того, щоб дійти, от мені зайняло <laughs> вісім років. А коли тепер воно зроблено, і я вам знімаю відео, ви просто берете, йдете в Стасенко, купуєте коричневу глину і робите, наприклад, таку ювелірку, де і все. От, навіть якби я не зняла відео, коли ви будете його тримати в руках, все одно ви можете, ну, це типу раз і повторюєш. Е, да, надихнули мене е, виготовлення цих кулонів, я хотіла їх з срібла, і саме отакі тоненькі і глибокі, і з великим вухом. І я дивлюсь, дивлюсь, я розпитую всіх ювелірів, всі ювеліри на мене дивляться туманним таким взором. Ну, тому що для того, щоб зробити такий кулон, вони мені пояснюють, а я все допитуюсь. Щоб зробити такий кулон із срібла, треба знати всю ювелірну справу. Ну, так виходить. Він виглядає як дуже простий, але щоб його зробити, треба вміти плавити метал, треба інструмент, щоб розкатати з цього металу пластину, треба із лобзиком вміти вирізати. Потім треба вміти зварити припой срібний, ну це якщо із срібла, а потім ще й зуміти його спаять, потім зашліфувати, потім заполірувати. <laughs> В общем, треба вміти буквально все. І як мені ще раз пояснили колеги ювеліри, що ну, для того, щоб тобі зробити, тобі треба все навчитися. А коли ти вже все навчишся, ну, тобі буде скучно це робити. Я розумію. Ну, особливо, якщо це роз... як виходить не остаточний продукт, а ну, для когось, типу полуфабрикат. Отак. Як, якщо я навчусь, а я, може, і навчусь, може, я прискорю це якось і вже не вісім років потрачу, а менше, Ну, ідея ця мене так тримає, що я от все одно до неї йду. Але поки я дивилась е, ці відео про метал, щось, наче, знаєте, як раз і співпало. І потім я взяла глину, я робила оці намистини, це теж, виходить, там мікропласт, і в гіпсову форму його вставляю. І я робила, робила ці намистини всякі. Отакі стала робити. Теж вона ж порожня всередині. Тобто я роблю, як сказати, пласт, звертаю його. Ну, одним словом, взяла от в руки другу глину, не шамот. І друга глина почала диктувати якісь другі штуки. І тут мені раптом знадобились, е, ну, не то, що знадобились, а ці, не знаю, мабуть, десятки відео, що я продивилась про мідь, про як працюють з міддю, латунью і сріблом. І все, що мені розказали ювеліри, про те, що так от кладеш наждачечку, так тримаєш її, береш, значить, це я про скло питала. І так потихеньку. Теоретично ще може бути варіант, що може треба його випалити, а потім з водою так шліфувати. Може буде цікаво, бо так я його спіхую. Отак, ну ладно, тепер повернемося до цих. Як ви бачили, боже, поки я вам розказувала, вже ви і не побачили, воно було склеєно на грубо. І кругом, вон, бачите, повиступав е, шлікер, яким я ліпила. Ну, це буде видно в тому відео, де. Е, в даному випадку мені, може, десь і подобається. Ну як, отут подобається, отут не подобається. От. Отут може бути, може бути, може бути. Всередині мені його треба буде убрати. А на оцих прямокутних мені він тут з краю був не потрібен. І через те я цей край е, хочу убрати. Щоб його убрати, я, бачите, кладу і трошечки там під кутом, тепер його знімаю. Ну, не знаю, даже смисл відео в тому, щоб нагадати, може, сама собі, що коли, що у глини є багато етапів, багато етапів, багато модифікацій станів. Да? От коли вона рідка шлікер, коли вона е, пластична, е, просто, ну, звичайно, як ми уявляємо глину. От. А потім є ще цей, е, коли вона тужавіє, і це ще стан. І от коли вона висихає, третій стан. І от коли вона висихає, її дуже легко, я б навіть сказала, приємно обробляти наждачкою. І ми можемо отримати отакі хороші конструктивні форми всякі в цей момент з неї. Тобто прямі кути, ну, відносно.
Вона зараз дуже легко обробляється, естественно. От, якби я хотіла, пробувала це робити, поки вона була волога, я би тільки зіпсувала річ. Тому я із пласта його просто поклеїла, накрила, щоб довго сохло, щоб шлікер там перемішувався. І все. Так, отут. І от я міняю, це у мене грубша наждачка, така оранжева, а це жовта і синя дрібніша. Так, і тут трошки його закруглить. В общем, довожу до такого стану, коли мені все в цій підвісці буде подобатися. Всі поворотики. Mosaic Weekend U A, Ірпінь двадцять двадцять п'ять. Мені так цікаво, що з цього вийде. Ну, робити їх дуже приємно було. В якомусь розумінні для мене це знак. Коли щось робить приємно, от іменно приємно. Ти робиш, а тобі приємно. Це значить, що для мене, для мене це значить, що от наступає ця якась гармонія, і коли ця гармонія, ну це ж хорошо, ми ж, <laughs> власне кажучи, все заради гармонії, то, то бачиш щось негармонічне і зразу починаєш його улучшати. І виходить, що в цьому і смисл життя, зрештою. Ну, мається на увазі, якщо ви спеціаліст візуальних, то ви улучшаєте там, де бачите візуальну дисгармонію. Якщо ви, наприклад, психолог, то бачите у відносинах дисгармонію. Ну, у відносинах або між людьми, або людини самою з собою. Да? І давайте улучшати цю. А якщо ви, наприклад, інженер, то теж напишіть, яким чином ви улучшаєте. Наприклад, я потім десь читала про когось з математиків. Я пам'ятаю, що в школі коли, да, там математика була, А ще більше геометрія, що, ну, формули або щось, коли виходить якесь там рівняння, що воно має виглядати красиво. Якщо воно не красиве, то воно швидше за все і неправильне. От якось наступає цей момент, що воно раз і стає красивим. І ти такий хоп, і такий розумієш, о, це значить воно получилось. Тепер отут всередині, щоб потім шнурочок хорошо тримався, ну не перетирався, не перерізався. Хоча тут я, може, потім щас дуже боюсь, що воно ж крихке. Ну, якщо хрустне буде на відео вам, тому що бувають. От, е- теоретично це можна після першого випалу бормашинка зробити шліф. Ще моїм любимим проксином. Так, що мені ще не подобається? Ну, всередині обрати оці штучки, і мені не подобається, якби цей край так нависає всередині. Теж можна, може, і пізніше. А чи ж, чим же ж його обрати? Давайте так попробуємо. О. Там буквально цей міліметр. Даже який міліметр? Не міліметр, там нуль цілих одна десята міліметра. Ну, мені щось хочеться його обрати. Може, це, звісно, компульсивне, може його ніхто не бачить, крім мене. Нічого не звісно. Так, далі я придумала хіба що так. Там, де вийшов шлікер, вони достатньо глибокі вийшли. Тобто мені оцей шовчик, по ідеї, не помішає мозаїку туди вставляти. Але щоб уже було ідеально. І от зараз мені особливо страшно, що воно може хруснути. І що мені треба брати, так це точно цей куточок. Хорошо, давайте попробуємо. Це дуже ніжно робить. Відео не передасть, наскільки ніжно. Можливо, можна було би робити на зубочистку, треба думати. На зубочистку, якщо вологу ватку і просто його заокруглить. Надо подумати.
Такий. Тут і не хочеться зробити зайво. Тобто мені хочеться, щоб там було таке заокруглення. Не прямий прям кут, а заокруглення. Ну, ось він получився. Ті два не буду робити, я потім пізніше поставлю його. Насправді в руках так не зовсім правильно. Було б логічно його поставити, або хоч сюди. Виступає ця штука, через те я не кладу вже на рівний край. Отак. Хороші штучки мені нравляться. Ой, бачите. Так, і ще раз пройтись тоненькою наждачкою. Таке ловке. Я думаю, що я буду, звісно, що і чередо, ну, і замовляти металеві ще штуки. От у мене були, це я великий взяла. Зробила мені Таня Чорна такі різні основи. І були там отакі от маленькі, отакі всякі. Е, ну, тут виходить, що як? Це ж литво, і одного розміру їх, ну, багато. А виходить, що хочеться інколи, ну, погратися з розміром, якось, ну, щоб вільніше. От зробити самій, щоб вільніше почувати себе в розмірі і в... Ну, коротше, просто вільніше почувати себе. Там ти прив'язаний до того, що вони вже готові є, і їх от скільки є, стільки, ну, які вони є, такі вже, і все, і з ними працюєш. Це теж зручно, з іншого боку, і вони дуже ефектно виглядають, насправді, з латуні. От, але хочеться мені цього, як, як сказати, спонтанності, що ли. Що я от його зробила, там, через два тижні отримала вже готову заготовку. Можливо, якщо придумаю ще, як робити ці ушка. От, і або так. І все. І хоба, і пішла работать. Так, а це, бачите, е- асмальту це я здобула у Олега Дунаєвського. Якщо, Олег, раптом ти дивишся моє відео, вітання тобі. Олег Дунаєвський, студія мозаїки «Міф». Якщо ви підписані на мій інстаграмчик, можете там в друзях його знайти. В інстаграмі знайти.
Ну, це ж ви розумієте, я зараз складаю просто грубо, щоб воно буде трошки, буде отак. Ой, гарно. Так гарно.